Друзі, всім привіт! У сьогоднішньому відео розповім вам про нову тапалку від біржі Apex. Зазначу, що токен вже у них є на біржі, торгується по два сімдесят дев'ять. Друзі, так, переходимо на їхній сайт. Ви бачите, потрібно буде під'єднати MetaMask. Під'єднуємо його. Так, в кого немає MetaMask, потрібно буде його додати. Далі нажимаємо, вводимо свій пароль, придумаємо. Так, підтверджуємо пароль. Нажимаємо «Создать». Так, проста реєстрація, проходимо далі, далі, нажимаємо «Пропустити». Все, так, ми создаємо MetaMask гаманець, що у вас був. <clears throat> Так, далі. Все, він у нас є. Ми створили. Далі переходимо на сайт. На сайті під'єднуємо наш гаманець. Нажимаємо далі, підтвердити. Все. Підключаємо свій гаманець. Робимо підпис. Так, є. Ми зробили гаманець, пройшли е, верифікацію, создаємо аккаунт. Аккаунт так само складається з п'яти пунктів. Ми постійно підтверджуємо, підписуємо контракт для того, щоб создати. Так, переходимо далі. Є. Ви бачите, є в нас гаманець, все підключили. Далі потрібно перейти в вкладку KONG. Так, в нас є KONG. Під'єднуємо наш гаманець MetaMask ще раз. В правому верхньому куті, ви бачите, має з'явитися підтвердження. Далі нажимаємо. Трошки є заморочок, але, друзі, це тапалка топова. Далі, що нам потрібно, так, знайду зараз клікер в телеграм-каналі. Ви бачите, я цей клікер виділив, можете скачати його на комп'ютер. Так, так, не то. Клікер є, у мене він вже скачаний. Тобто переходимо далі у вкладку KONG, виставляємо клікер.
І нажимаємо клікер, старт, і бачите, так, є. І збираємо, збираємо ці банани. Друзі, тапалка, я б сказав, у нас з топових, тому що е, така біржа, як BingX е, і bybit підтримує її. Я рахую, що з цієї тапалки буде вихлоп. І так само ви можете зробити ще, чекаємо завдання free е, N F T, тобто можна буде, е, вставляємо ключ, підтверджуємо, підтверджуємо MetaMask, підписуємо. Бачите, з'являється таке меню, создаємо Apex All, нажимаємо на плюсик, вибираємо е, скін, нажимаємо далі, придумаємо якийсь ай ді, нажимаємо що-небудь. Так, є в нас. Так, кожен день ми заходимо сюди так само і е, виконуємо завдання. Нажимаємо на реєстрацію. Нам начисляються поінти, бали, і нижче ви бачите, е, ми можемо відкривати е, кейси. Підтверджуємо. Так, нічого складного немає. Далі будемо переходити назад в е, KONG. Так, KONG планують создати, создати мемкоін. І ці токени, які ми, ми здобудемо в Конгу, ми зможемо обміняти, нам дадуть дроп ними. Друзі, всім раджу підписатися в телеграм-канал. Там є е, покрокова е, інструкція, як куди зайти, щоб скачати клікер, а також на, на сайт реферальна е, е, ссылка є. Так, всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.